Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вивчати останню тему, що стосується однорідних членів речення, а саме узагальнювальні слова у реченнях із однорідними членами. Отже, узагальнювальне слово – назва, що охоплює всі перелічувальні в реченні предмети, ознаки, дії чи обставини, тобто однорідні члени. Ці слова виражають загальні поняття або є родовими щодо тих понять, які названі однорідними членами. Наприклад, солов'їні трелі розливалися усюди – у лісах, на полях і біля обійсть. Ми бачимо слово «усюди». Це загальне поняття. А далі розшифровка у лісах, на полях і біля обійсть. Подивіться на схему. Ще один приклад. Горіхами, насінням, грибами, різними харчами запасаються з осені білочки. Ми бачимо, що тут в нас харчами – це узагальнювальне слово, це додаток. Якими харчами? Горіхами, насінням, грибами. Це однорідні члени речення, теж додатки. Найчастіше узагальнювальними словами бувають займенники усе, усі, ніхто, ніщо та прислівники усюди, скрізь, ніде, іменники і рідше словосполучення. Узагальнювальні слова будуть тим самим членом речення, що і однорідні члени. Розділові знаки залежать від того, де знаходиться узагальнювальне слово по відношенню до однорідних членів речення. Давайте розглянемо табличку. Двокрапку ставимо, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то після узагальнювального слова ставимо двокрапку. Якщо після узагальнювального слова є слова як от, а саме, наприклад, то перед цими словами ставимо кому, а після них двокрапку. Наприклад, весна відчувається в усьому, у подиху вітру, у клекоті журавлів, у дитячому сміху. У всьому це узагальнювальне слово, воно стоїть перед однорідними членами речення, тому є двокрапка. Ще один приклад. На конференцію запросили представників різних професій, як от юристів, учителів, економістів, лікарів. Представників професії – це в нас узагальнювальне слово. У нас тут є ще таке слово, як от, тобто перед ним ставимо кому, а після нього двокрапку, а далі в нас ідуть однорідні члени речення.
Якщо узагальнююче слово стоїть після однорідних членів речення, то перед узагальнювальним словом ставимо тире. Наприклад, луки, гори, пишні сади – все зелене й принишкле. Ми бачимо слово «все», це узагальнювальне слово, воно стоїть після однорідних членів речення луки, гори, сади. Отже, перед цим узагальнюючим словом в нас тире. Ще приклад. На річці, в лісі й на полі усюди німа тиша. Узагальнювальне слово «усюди». Воно стоїть після однорідних членів речення. Тому тут тире. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, а після однорідних членів речення речення ще продовжується, то ставимо двокрапку після узагальнювального слова, а після однорідних членів речення ставимо тире. Наприклад, усе – і небо, і сіно, і тривожний крик птиці сповіщало, що літо вже здає ключі осені. Ми бачимо узагальнювальне слово «усе». Ставимо двокрапку, тому що після нього є однорідні члени речення. Але на цьому речення не закінчується, а продовжується. Сповіщало, що літо вже здає ключі осені. Отже, після однорідних членів речення ще й ставимо тире. Ще один приклад. Твори багатьох українських письменників Шевченка, Франка, Винниченка перекладені різними мовами світу. Тут є узагальнювальне слово письменників, а далі однорідні члени речення Шевченка, Франка, Винниченка. І речення далі продовжується. Отже, тут є і двокрапка, і тире. Треба звертати увагу на те, де стоїть дієслово присудок відносно однорідних підметів. Якщо присудок перед підметами, то його можна вживати і в однині, і у множині. Наприклад, на майданчику відпочиває мати і дитина, або на майданчику відпочивають мати і дитина. Але коли присудок після підметів, то його бажано ставити у множині. Наприклад, мати і дитина відпочивають на майданчику. А тепер давайте виконаємо декілька завдань. Перше завдання. Позначте речення з узагальнювальним словом після однорідних членів речення. Розділові знаки пропущено.
Розбираємо. Варіант А. Січ дала видатних полководців, славних державних діячів Наливайка, Сагайдачного, Хмельницького, Сірка. Розділові знаки. Після полководців кома, тому що в нас тут є два узагальнювальних слова – полководців, державних діячів. Вони однорідні між собою. Далі ми маємо поставити двокрапку, тому що в нас після узагальнювальних слів ідуть однорідні члени речення – Наливайка, Сагайдачного, Хмельницького, Сірка. Отже, цей варіант нам не підходить. Варіант Б. Шевченкові були підвладні всі жанри літератури – поезія, проза, драматургія. Ми бачимо тут всі жанри літератури – це узагальнювальне слово, а поезія, проза, драматургія – це однорідні члени речення. Отже, узагальнювальне слово перед однорідними членами речення має бути двокрапка. Цей варіант нам не підходить. Варіант В. Несуть пани осаули козацькою збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую. Збрую – узагальнювальне слово, і яку саме панцир, шаблю. Отже, після збрую маємо поставити двокрапку, тому що узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення. Варіант В нам не підходить. Варіант Г. Козацтво було озброєне вогнепальною зброєю – мушкетами, пістолями, рушницями. Зброєю – це узагальнювальне слово, мушкетами, пістолями, рушницями – однорідні члени речення. Тут є двокрапка, і цей варіант нам не підходить. Варіант Д. Іван Богун, Данило Нечай, Максим Кривоніс. Ці підручні гетьмана були відомі всім. Підручні гетьмана – це узагальнювальне слово. Іван Богун, Данило Нечай, Максим Кривоніс – це в нас однорідні члени речення. І вони стоять перед узагальнювальним словом. Отже, в нас має бути тут тире, і цей варіант нам підходить. Друге завдання. Перед однорідними членами речення потрібно ставити двокрапку, а після них тире в реченні. Розділові знаки пропущені. Розбираємо. Варіант А. Із сивої давнини існували на землі чотири доброчесності, а саме мудрість, правосуддя, стійкість, вірність. Розбираємо. Підмет чотири доброчесності, що робили, існували. І далі в нас іде слово «а саме». В нас чотири доброчесності, це буде узагальнювальне слово. Бо далі йдуть однорідні члени речення. Які ж це чотири доброчесності? Мудрість, правосуддя, стійкість, вірність. Значить, вони після узагальнювального слова. Ми маємо перед «а» поставити кому, а після «а саме» двокрапку. Цей варіант нам не підходить. Варіант Б.
Тонкі брови, русяві дрібні кучері, рум'яні губи – усе це дихало молодою парубоцькою красою. Ми бачимо тонкі брови, кома, русяві дрібні кучері, кома, рум'яні губи – це однорідні члени речення. І після них іде в нас узагальнювальне слово «усе». Отже, ми тут маємо поставити тире. Двокрапки ніякої немає. Варіант Б нам не підходить. Варіант В. Летиш і милуєшся всім, і сріблястою нехворощу, і ворохами золотими на токах. Летиш і милуєшся всім. Всім – це в нас узагальнювальне слово, і далі в нас ідуть однорідні члени речення – нехворощу і ворохами. Тут є двокрапка, але немає тире. Варіант В нам не підходить. Варіант Г. Скрізь, на вершечку Стрілецької гори, на пагорбах і видолинках панувала тиша. Отже, ми бачимо слово «скрізь». Це узагальнювальне слово, бо далі нам пояснюється, де скрізь. На вершечку Стрілецької гори, кома, на пагорбах і видолинках. Це однорідні члени речення. Вони стоять після узагальнюваного слова. Отже, має бути двокрапка. Але на цьому речення не закінчується, а продовжується. Панувала тиша. Отже, після однорідних членів речення має бути тире. Варіант Г нам підходить. Варіант Д. Земля і місяць, вишні і тополі, і тиша в тиші, і тумани в полі, усе в чеканні. Розбираємо: земля і місяць, вишні і тополі, і тиша, і тумани. Це в нас однорідні члени речення. І після них іде узагальнювальне слово «усе». Отже, тут має бути тире. Варіант Д нам не підходить. А на сьогодні все. До побачення!